Ну що, погнали далі, коротше, з підвалу сразу додому та й до столу. Ну, не прямо сразу до столу, але будемо зараз щось готувати, тому що їсти хочеться, треба щось зробити. Дивіться, я, коротше, саме просте, це що я беру. Ну, я буду, може, макарони або гречку потім зроблю, але фарш. Я взяв куриний фарш. Це бедра, виходить, там со шкурками, бо свинина була дорога, що, ну, не хватило мене, коротше, не важно. Тут кіло 200, я взяв цибулю, взяв на, я вже не буду показувати, взяв електро м'ясорубку, перемолов все, 5 минут, у мене фарш готовий. Сіль, перець там вже до вкусу самі додаєте, як вам там потрібно, на який смак ви там, як вам більше, менше солі. І дивіться, зараз додав яйце, я зараз це все перемішаю, все, руки змачую руками і ложкою набираю, ліплю і на противень. На противень і в духовку, не знаю, на градусів 200 поставлю. І думаю, 20-30 хвилин воно буде готове. Так що беру, зараз я мішаю і будемо робити котлети. Я беру руками. Не руками, вернее, а руки беру хорошо, як збиваю. Конечно, воно чуть-чуть неудобновато, но я вам покажу. Треба камеру, бо не хватає грошей, треба якусь камеру, щоб знімати, щоб показувати. Ну, поки на телефон і так піде. Я зараз гарно зб'ю і в духовку. Беру, наліплю на противень. І так постійно виставив, кіло 200 вже прошлый раз робив, але нічого не знімав. І візьму на противень, думав жарити, думаю, жарені вже. Шкварить, жарить, зараз дивимо, де так вона і духовка, вона сама потихеньку все піде, все. Півгодини воно буде готове. Хорошо змішав, зараз ще якось попробувати на соль, на перець, додати соль, перець. І погнали. Ось дивіться, що в мене вийшло. Я не знаю, скільки пройшло десь, я думаю, хвилин 10. 15 може пройшло, я не знаю. То що я ще чуть-чуть неправильно зробив, бо вони повинні бути рівномірними. А я взяв, коротше, одну більшу, другу меншу зробив. Я, коротше, замічтався, коротше, воно вийшло в мене з-під ладу. Ну, коротше говоря, переробив. Це десь тут кіло 200. Зараз в духовочку. І все. І буде готово. Ще може щось, макарони, може гречку зроблю. Бо ж сам вже в очах темніє, щось вже голодний. Так що фарш помолоть уходить, времени мало. Цибулю почистив, фарш перемолов, це 5 хвилин. Вона швидко раз позакидав, цибулю почистив, це 5-6 хвилин. До 10 хай буде, ладно вже, якщо там ще помічтати, то до 10 хвилин. А потім що? Ну це я ще приготував фарш з утра, поставив його. Поки в холодильник, бо я спускався в підвал. Коли що там по самокат ремонтував, треба було зремонтувати. І піднявся, це зараз наліпив 15 хвилин. Зараз мікроволновку хвилю в піч я зараз ставлю на 200 градусів. Вверх-вниз.
На 200, 200, 200, 200 я поставлю. Так, надо убрать, хай воно підшкварюється, короче, на 200. І погнали, вже красним горить, горить, вверх-вниз пішло. Зараз воно розігріється, надо було раніше включити, я забув. Все тут підріжу. І все, закидаю. Я думаю, що 30 хвилин буде готово. Тим часом я зроблю, може, гречку або макарони, не знаю ще. Пельмені я теж ліпив, надо вам потім відео може зніму про пельмені. Так, ну все, погнали, короче, будемо зараз запікати. Потім вам покажу, що вийшло. Якщо не забуду, або якщо буде час. Короче, до 200 воно не дійшло. Але я вже запихую. Щас воно дуже довго буде, мабуть. Ну, ні, воно розігрівається недовго. Я ставлю десь отак. Бачите, забув обрізати. Як завжди, отут забув обрізати. Короче, котлетос вже загружений повністю. Тепер будемо чекати. Закривандос. Друзі, все, чекаємо. Так, ну котлети печуться. Температура 200 вже потухла, вже 200 пішло вже. Зараз треба виставити. Як тут воно тут виставляється? Ну, я зараз добавлю. Хай буде хвилин. Так, напоминання 20, хай буде хвилин 20 поставлю. І подивимося, будемо пробувати. А тим часом дивіться, що я зараз зроблю. Я зараз зроблю, там чуть укропа було. Чесничок, сметана. Зараз сюди перемішаю. Видавлю, і буде така. Для салату може зроблю, а може не так макати, не знаю, ну зараз подивлюся. Короче, ідея так появилася, то зараз зроблю таку маленьку приправку. І все, бачите, чесничок перемішав. Зараз солі ще чуть трохи добавлю. Крапальочок маленький, не треба багато. І вона буде штука вкусна. Гречку потім приготую, поставив. Воду під макарони вже приготував, ставить. І все. Ждемо котлети. Так, ну воно вже пропікало. Я виключив. Але чуть-чуть оставив, щоб воно, може, корочка чуть взялося. І оце я одну, бачите, доставив. Воно як м'ясо пельмені. Короче, котлети класні. Конечно, чуть сочні, бачите, воно побіжало. Але я думаю, зараз воно ще чуть піджариться. Чи запечеться і будуть дуже смачні. Може, навіть чуть вище зараз поставлю, а може, так і оставлю ще. Хай пару хвилин побуде. Буде дуже смачна котлета. Так що чекаємо далі. Друзі, такі от котлети получилися. Я їх так в духовці оставлю, щоб вони були тепленькими. Ну, дуже смачні, дуже класні. Все суперсько. Дякую вам за просмотр, вам гарного дня. І все самого найкращого вам. Витяжка працює на повну, видуває все сусідам. Давайте вам удачки.